Приготуйте свої долоньки. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Доброго дня, любі діти! Сьогодні до нас у гості завітав літак та балалайка. Вони пропонують послухати про них казку. Високо, високо в небі літав літак. У літака було багато друзів. Друзі любили прогулюватись на літаку, політати. Одного разу приїхали на прогулянку діти. Літак усіх розсадив по місцях, приготувався, увімкнув мотор і злетів високо-високо в небо. Л-л-л. Хтось із дітей у подорож взяв маленьку балалайку, адже хлопчики та дівчатка полюбляли співати різні пісні. Радісно та весело було друзям. Балалайка їм допомагала своєю піснею. Л, Л, Л. Кого катав літак? Так, дітей. А який звук виходив у літака, коли він заводив мотор? Так, звук Л, Л, Л. А яку пісеньку співала балалайка з дітьми? Так, пісеньку Л, Л, Л. Звук літака, який заводить мотор, виходить ось так. Л, Л, Л. А пісенька балалайки Л, Л, Л. Звук Л і Л можна протягнути. Л, Л. Ось погляньте. При вимові звука Л губи відкриті, зуби злегка розкриті. Звужений кінчик язика упирається у верхні зубки. Голосові зв'язки вібрують.
У. У. У.
При вимові звука Л губи витягуються в сторони. Кінчик язика звужений, упирається за верхніми зубками. Голосові зв'язки вібрують.
Л. Л. Л.
А зараз давайте визначимо, який же це звук Л та Л, голосний чи приголосний.
Для цього потрібно його промовити. Давайте спробуємо разом. Л, Л. Пісенька не виходить. Звук Л та Л можна протягнути, але не проспівати. Тому звук Л та Л приголосні. А зараз давайте промовимо чистомовку із звуками Л та Л.
Ла-ла-ла, Алла дівчинка мала. Лє-лє-лє, Таня чаю налє. Лі-лі-лі, ось лимони на столі. Ло-ло-ло, снігом землю замело. Ля-ля-ля, стала білою земля.
А зараз пограємо в гру «Виступ артиста». Плесніть у долоні, коли почуєте звук Л або Л у слові.
Літак, ялинка, білка, цибуля, банан, пароплав, велосипед, лисиця, собака, футболка, телефон, сова, фламінго, ключ, соловей, картопля, фіалка, ложка.
А зараз пограємо в гру «Де звук?». Визначте, де знаходиться звук Л або Л у слові. На початку слова, в кінці слова або всередині слова.
Де знаходиться звук Л у слові ложка? Так, на початку слова. Де знаходиться звук Л у слові корабель?
Так, в кінці слова. Де знаходиться звук Л у слові соловей? Так, всередині слова. Де знаходиться звук Л у слові велосипед? Так, всередині слова. Де знаходиться звук Л у слові лисиця? Так, на початку слова. Де знаходиться звук Л у слові телефон? Так, всередині слова. Де знаходиться звук Л у слові білка? Так, всередині слова. А зараз трішечки відпочинемо. Хомка, Хомка, хом'ячок, весь смугастенький бачок. Хомка раненько встає, щічки миє, шийку тре, підмітає Хомка хатку і виходить на зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хомка прагне сильним стать.
А зараз послухайте віршик та визначте, який звук зустрічається у віршику найчастіше.
Лелека ластівку питає, хто вище всіх літає? Літають люди вище всіх на літаках своїх легких.
Так, звісно, це звук Л. А зараз пропоную вивчити скоромовку із звуком Л та Л.
Їхали ми їхали, до ялинки доїхали, ялинку об'їхали і додому поїхали. Їхали ми їхали, до ялинки доїхали, ялинку об'їхали і додому поїхали. Їхали ми їхали, до ялинки доїхали, ялинку об'їхали і додому поїхали.
З яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Так, звісно, зі звуком Л та Л. А який же це звук Л та Л? Так, звісно, приголосний. Тому що ми не можемо його проспівати, а можемо тільки протягнути. Л, Л. Знайдіть у вашій оселі предмети, в назві яких є звук Л або Л. А також надсилайте відео з промовлянням вивченої скоромовки. До нових зустрічей! Бувайте!